Привіт, ми команда Барлога, виробник спорядження трансформера для військових.
Ці хлопці не просто відшивають усе необхідне для фронту, а й розробляють унікальні вироби.
Одна з наших розробок – це пончо-трансформер 8 в одному. Виглядає як подушка, складається з двох кольорів, можна використовувати будь-який сезон.
А починалось усе з виготовлення спорядження ще у 2009 році.
Я сам з дитинства турист, і тому цей бізнес, як би мовити, і хобі, вони співпали, тому кошти не головне. Майже нічого не вкладалося, бо спочатку відшивав для себе, потім для друзів, потім для знайомих, і якось воно так потроху-потроху пішло, пішло, пішло.
Згодом Віталій створив сайт компанії і почав активно вести соцмережі. Відтоді хобі перетворилося на бізнес.
Для цього потрібно від 100 тисяч гривень. Ці гроші йдуть на закупівлю матеріалів, фурнітури і на зарплату.
Після початку повномасштабної війни виробництво переформатували, зосередились на допомозі військовим.
Ми зрозуміли, що треба щось робити, бо якщо ми програємо в цій війні, то нічого гарного з цього не вийде.
Але згодом, місяці за 4, напевно, ми зрозуміли, що наші ресурси скінчаються, нові брати ніде, і ми поїхали в Ірпінь за утеплювачем. Там знаходилося і знаходиться велике виробництво, яке робить утеплювач. Їхали 7 годин, потрапили під обстріли, перед нами мостиці там складалися, взривалися, і ми вже той утеплювач привезли сюди, в Київ.
Компанія враховує всі побажання військових. Найновіша модифікація спорядження трансформера пройшла більше 20 випробувань. Тож майстри не зупиняються і продовжують їх вдосконалювати.
Його можна використовувати як велику ковдру або як тент і захист позицій, як укриття L-образне, Г-образне або закрити окопи, стінку для того, щоб не задувало холодне повітря. Зараз воно виконує функцію пончо, яке захищає вас від непогоди і вас маскує. В цьому випадку мені тепло, в цьому випадку я можу рухатись в динаміці. Також це пончо виконує функцію, це класична подушка-сидушка, це ковдра або футпринт. Футпринт – це для військових, це місце для відпочинку. Також він працює каріматом, він працює спальником і він працює андерквілтом. Андерквілт – це утеплення, утеплий шар для гамаку.
Проте пончо-трансформер не єдина унікальна розробка компанії.
Якщо ви думаєте, що це звичайний компресійний мішок, ви трішки помиляєтесь. Це розробка нашої команди. Коли ми пакуємо наше тепле пончо в компресійний мішок, він буде займати в два рази менше місця. Він фіксується у військового цивільного десь на спорядженні. Зараз я його одягаю на себе і, закриваючи оці фастекси ось тут, тут і тут, у мене виходить вже рюкзак для перенесення речей на будь-яку відстань. Якщо ми замінюємо речі звідси, які тут є, на звичайні пластикові пляшки, у нас виходить рятувальний жилет. Можна з ньому робити переправу. Якщо ми ось ці петлі вставляємо одну в одну, це робиться швидко і просто. Ось так. Вона працює як замок. Одягаємо його на себе, і в нас виходить бандаж писанкового типу у разі ушкодження кінцівки.
Від початку Великої війни команда відправила на фронт близько 10 тисяч власних виробів.
Ми з кожного вироба 20% віддаємо на ЗСУ. Воно працює не так, що от ми продали і 20% перерахували кудись. На ці гроші потім відшиваємо якісь речі і безкоштовно відправляємо по запросах.
Майстри-винахідники часто отримують подяки від військових, оскільки ці вироби не тільки зручні й корисні, а й рятують життя.
Так як ми зараз знаходимося на границі з Сумщиною, то до позиції ходити мінімум 2 кілометри пішком, по траві, по полю. Коли приходиш на позицію, повністю мокрий, а так будемо сухенькі.
Так, ось це пончо до нас приїхало з фронту. Ну, більше ніж рік воно було на сході країни. І особливість цього пончо в тому, що воно потрапило під фосфорні обстріли. Хлопець, який нам його передав, військовий, нам його відправив, попрохав його відремонтувати.
До речі, пончо мене знову врятувало.
Я роблю те, що мені подобається. Я все життя робив те, що мені подобається.
Так, це те, від чого ми кайфуємо. Все просто.